Відбулась нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, в якій взяли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалась вона зі звернення очільника Подільської громади з приводу військово-соціальної обстановки. Олег Албанський зауважив, що ситуація на території громади та на кордоні спокійна і знаходиться під повним контролем. У даний час готується чергова допомога Збройним силам України. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул сказав, що на минулому тижні силами підприємства проводились роботи з ліквідації аварійної ситуації на одній з ділянок водної мережі. Налагоджувалась робота насосів і обладнання на свердловинах та на КНС. Підприємство працює без збоїв і в штатному режимі. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про роботу закладу, а також про хід ремонтних робіт, що відбуваються у відділеннях лікарні. За словами керівника, в даний час проводиться помітно більше оперативних втручань, але все під контролем. Директор КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей доповів про підготовчі роботи до наступного опалювального сезону. В даний час проводяться роботи щодо обслуговування прилеглих територій та будівель. Окрім того, підприємство готує допомогу для Збройних сил України. Передати планують наприкінці тижня. Директор комунальної муніципальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що в даний час силами підприємства активно проводяться роботи з вивозу твердих побутових відходів, скошування трави, фарбування та ремонт автобусних зупинок, ремонт спортивних тренажерів та обслуговування майданчиків, полив та шарування квіткових клумб. Окрім того, проводяться роботи із устаткування дорожніх знаків. Не припиняється і обслуговування селищ Подільської громади. Радник Подільського міського голови Марія Мазур проінформувала присутніх щодо благоустрою громади і доповіла про результати комісійних обстежень території міста та про виявлення проблемних ситуацій в даній сфері. Велику увагу приділяла контролю за виправленням минулих зауважень. Також опрацьовуються заявки і скарги від населення. Окрім того, радником міського голови була надана інформація щодо роботи міських структур із уразливими категоріями населення та внутрішньо переміщеними особами і темпами надання гуманітарної допомоги. Щодо роботи закладів освіти прозвітувала заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна. Була надана інформація про підготовку до початку ремонтних робіт і процесу закупівлі будівельних матеріалів, і про прийом дітей до дошкільних навчальних закладів за новим порядком. Людмила Іванівна інформувала присутніх і про роботу спортивного і молодіжного підрозділів, які організовують різноманітні спортивні заходи та тренінги. Наприклад, подільські боксери, як сказала вона, посіли перше місце в обласних змаганнях і увійшли до складу збірної Одеської області.